Накипіло ввечері.
Ну, поїхали. Розпочинаємо вечірню годину «Накипіло ввечері» на завершення середи 27 вересня. Сьогодні у нас дві теми будуть в прямому ефірі. По-перше, ми поговоримо про, ну, будемо так казати, бойових бджіл, мед яких нещодавно завоював срібло на міжнародному конкурсі у самому місті Лондоні. А у другій половині ми продовжимо тему, одну з тем ранкового етеру, власне, про податок на доходи фізичних осіб з військових, який держава хоче перерозподілити, перенаправити, точніше, з місцевих бюджетів до державних. Це буде у другій половині, а зараз ми починаємо розмову про бджільництво, про мед, про пасіку. І, власне, у нас на зв'язку по телефону Борис Юрчук, пасічник з Циркунів. Пане Борисе, радий вас вітати. Чи чуєте ви мене?
Чую, добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір і вам. Отже, пане Борисе, у вас фантастична, на мій погляд, історія. Ви з вашим компаньйоном молодшим, якого звати Олександр Паріка, займалися і займаєтеся, слава Богу, бджолярництвом, але, звичайно, оця халепа, яку нам на нас надіслали, так би мовити, яку нам організували сусіди наші північні, звичайно, у вас була перерва, але потім ви повернулися, та ще, як я сказав, мед виграв срібло. Розкажіть, будь ласка, ну, по-перше, як давно ви займаєтеся цією благородною справою?
Ну, вже років 20 займаюся цим.
Ух ти, років... Угу.
Років 20.
І у вас постійно пасіка в Циркунах?
Постійно нікуди я не вивозив, нічого тут. <clears throat> Ліс дуже близенько.
Угу.
І непригодне поле до посівів такої глинистое.
Ага.
Воно брошене, і тут разнотрав'я в нас.
Ой, який клас. І бджілки носять звідти мед.
Да.
Угу.
Мед дуже, дуже гарний тут. Те і до цієї нагороди в нас брали мед і в Італію, і в Англію, і в Німеччину.
Ух ти, та ви що, правда? Угу.
Да. Ну, знайомі друзі перевозили, даже наші дуже хороші друзі возили даже в Дубаї.
Ага.
В Турцію, в Дубаї, в Грецію.
Ну, я знаю, що український мед дійсно користується попитом, справжній український мед, але щоб так, ну просто ще й приємно, що наш харківський мед. До речі,
Даже до війни і москалі кляті їли. І в Пітері, і в Москві.
вони багато чого нашого їли дійсно. Ну, все, крапка на цьому поставлена. А ви знаєте, довелося мені познайомитися з вашим колегою молодшим. Є такий Микола Андонієв, він у Зміївському районі, у Гомільшанських лісах займається тим, чим ви, бджільництвом. Він також розповідав про якість українського меду, а декілька разів у мене і з компаньйонами, з колегами завойовував і сріблі, і золоті, і срібні, і бронзові медалі у Лондоні ще до До ковіду. Скажіть, будь ласка, як багато у вас бджіл, сімей бджіл було до війни і скільки меду ви викачували, як правило?
Ну, як правило, не вивозячи нікуди, було тут до 50 сімей в мене і в сусіда десь 70. В общем, було в нас 120 сімей. От. Ми нікуди не вивозили. В нас тут хватало.
А це велика, це вважається велика пасіка чи ні? Чи середня?
Да, це велика пасіка, да.
Велика. Угу. І ви постійно там були? Скільки меду виходило?
Ну, ми примерно накачували десь тони 1,5 до 2 тонн.
Ох, це в таких виробничих масштабах, я б сказав би.
Да.
Угу.
Дуже гарно. Тут условия дуже хороші.
Угу.
Були, були.
Ну, дай
Поки не прийшли наші освободителі.
Так. Ну, звільнили від всього, бачите, в тому числі.
Звільнили, дуже звільнили.
Так, на жаль, так. От, власне, ви, наскільки я знаю, ви невдовзі після початку навали виїхали, так, з Циркунів?
Ну, перший день, як почалась війна ранком, я стояв на крильце і над нами почали літати ракети.
Угу.
Позвонили діти, а діти жили в п'ятихатках в Харкові. Позвонили, я сказав, приїжджайте до нас. Ну, я з тим думав, що обійдуть нас, що до нас сюди не зайдуть, тому що ми тут під лісом, думаю, ну, може по центру там те, і ненадовго думаю, ну, тут наші дадуть їм по зубам і вони побігуть назад.
Угу.
Діти приїхали, переночували тут ніч. Ми вигнали машину з гаража, в гараже ховалися, тому що вони бомбили безпощадно тут.
Угу.
І свет отключили сразу, отопление, все пропало, в доме холодно, а двоє внуків. І ми вирішили поїхати у Харків, виїхати.
Але вони ж...
Машина моя не завелась, а ми на зятєвій машині.
Ага.
Машину я оставив, ну вони освободили мене від машини.
Ну так. А вони ж до Циркунів також в перший день війшли, правильно, рашисти?
В перший день вийшли, ми чудом виїхали. Вони, мабуть, п'янствували, тому що вже ми виїжджали на слідуючий день, ми виїжджали, вже танк розбитий стояв на кольцевій дорозі.
Угу. Так. Ну і, звичайно, що вам вдалося, не вдалося, прийшлося залишити все. От колеги з Суспільного писали, що навіть документи ви не встигли із собою забрати, розповідали. Ну і, звичайно, мови не йшло про те, щоб якось...
Та я в робочому як і був, так і в робочому і поїхав.
Так, ну і я ж кажу, що мови не було навіть про те, щоб хоч якось подбати про бджіл. Коли ви повернулися і в якому стані застали бджілок ваших?
Ну, ми були у Черкасах, нам позвонили вже сусіди, ми созванювалися, тут осталося 4 сім'ї, вони не виїхали.
Угу.
І мені сказали, що вже дом згорів, а в домі ж було 27 сімей. Воно там, ну, воно була якби баня там, а світу нема, води ж нема. Як ті дебіли собиралися там паритися, я не знаю. Тим більше там стояли пчоли.
Та, це така історія із серії «Сміх і гріх», що називається.
Понимаєте? Це нужно, ну, настолько быть дебилом действительно, що я не понимаю, що...
А розкажіть, будь ласка, для тих, хто не бачив, може, сюжет колег з Суспільного, я рекомендую, до речі, подивитися оцю саму історію про те, як визволителі в кавичках, в лапках, пішли в лазню, да, де бджоли стояли. Ви там на зиму зберігали в лазні, власне, сім'ї бджоліни, так?
Ну, я туди заносив пчол таких слабеньких сімей для сохранення, а сильні стояли на вулиці.
Угу.
Ну і на вулиці вони ж теж рядом там стояли, вони пообгорали там, і стінки обгоріли там, ну повністю улья погоріли.
Ай-яй-яй.
Так удивительно то, що ми сюди приїхали, нас пропустили тоді, стояли блокпости, ми попросилися, 27 мая ми приїхали.
Угу.
Ми попросилися хоч на пару часов, нам дали 2 часа времени, щоб ми приїхали тут, понаходили ключі від квартири, ну, одежду кое-какую.
А, так це ще під окупацією Циркуни були, ви все ж таки примудрилися приїхати, так, повернутися?
Нас Ну, їх 5 мая вигнали отсюда, а ми 27-го вже приїхали.
А, правильно, правильно, да, Циркуні вже раніше пішли, точно, точно, це так.
Да.
Угу. Так.
І нас сюди поліцейські друзі привезли, нам дали 2 часа, они зайшли в дом, просмотрели, не заминировано, растяжки, тут сусіди розтяжки знайшли були, вони пройшлися по домах, подивилися, і тоді нам розрішили зайти в дом, ми бистренько, бистренько вони машину там під навіс загнали, тому що літали дрони, все контролювали, вони ж стояли тут у Борщевой, в Липцях, в Борщевой.
Ух. Угу. Угу, угу.
Вот. И мы, якраз було передышка, они не стреляли, то обычно они градами лупили, так, грады с артиллерии, минометами стреляли тут. Ну, мы в затишье попали на 2 часа.
Угу.
Вот. Заскочили, пособирали это все. Что удивительно, я хочу сказать, я разрешение спросил выскочить на пасеку, подивитися, що там, як там, що там хоть осталось.
Угу.
Передні стінки пообгоріли, і, наше удивлення, там були живі пчоли.
Ух. От яка в них тяга до життя, да, можна сказати.
Да, це не кацапські пчоли, це наші
<laughs> Наші українські бджоли. Мало того, да.
Наші українці, це націоналісти, вони сюди прийшли, шукали націоналістів.
Так.
Оце були вуликах за це.
Мало того, що ваші бджоли жару дали тим, хто намагався попаритися у їх приміщенні, так би мовити, бойові бджоли, ще й такі. Вижили бджолки, а і що далі? Як ви їх рятували якось?
Ну, времени не було, я подивився, а потім ми вже приїхали сюди, нас, мы опять же уговорили этих ребят полицейских, они нас сюда привезли и дали нам времени 2 недели. Я говорю, хотя бы, чтобы потому что тут обстріли були страшні.
Угу.
І ми, як приїхали от это на 2 недели, я быстренько стал расширять семьи, потому что они сужены были, оно пороилось все. Некоторые пересаживать там целые улья старые, которые у меня там сохранились. Ну, и таким образом стал вот это. И в Саше побежал тоже там на пасеку, помогал. Саша приехал тоже чуть позже, дня через два. И мы стали восстанавливать пасеку, то, что могли восстанавливать.
Угу.
Восстановили немножко. Ну, а в том году,
І бджолки потихеньку почали збирати мед вже в минулого року, так?
да, мы выкачали, ну, может, килограмм 500 и выкачали.
Ага.
350, где-то 500 мы выкачали.
А коли ви почали качати минулого року вперше?
Ну, вперше ми викачали где-то в концу липня, да, концу липня місяця, где-то немножко викачали. Потім аж уже у серпні місяці викачували.
Угу.
Ну, то, що викачали в серпні місяці, оце і повезли. Саша повіз його на це.
Я знаю, що ви між ділом пригощали і на блокпостах, і діток-переселенців медом, так?
Да, ми не продавали в прошлому году меда, ні грами ми не продали.
Угу.
Ми вирішили, почему? Потому що ми, коли їздили сюди, бачили на блокпостах дуже молоденькі хлопчики стояли.
Угу. Ох.
Дівчатка. І ми чим могли їх піддержували.
Уклін вам низький за це, пане Борисе. І коли ви дізналися, що ваш напарник Сашко відправив на знамениту, до речі, лондонську таку от виставку, конкурс мед в Лондон?
Ну, це вже прийшло сообщення, він повіз мед, а потім прийшло сообщення де-то, наверное, в лютому місяці, що якоби призове місто ми не займали. Или він пошутив, или Бог його. Ну, я говорю, ну ні, так ні, Саша, ну попробуй, попробуй, молодець. А потім где-то він сам возив, да, він займається волонтерством, і там в нього була можливість виїхати за границю на пару неділь.
А він сам возив, до речі? Він сам возив мед персон? Угу.
Він там і не думав не оставатися, нічого, ну, в нього така можливість є трошки, він зараз теж так поїхали за машинами сейчас.
Так. Ага. Ну, да, тому немає його зараз також в ефірі. Ми б з ним також поговорили, я дуже цього б хотів.
Да.
Ну, не до того поки що зайнятий в роз'їздах. І от в лютому, значить, він сказав, що просто відправив, ну і все.
Да, заплатили там гроші, все. Ну, а в маї місяці, да, в маї місяці, где-то в май, начало июня, прийшло сообщение, що наш мед второе место зайняв в Лондоні.
Просто фантастика.
А перше місто платинову медаль получили хлопці із Закарпаття.
О, також український мед. Слухайте, ну це неймовірно. От що значить наш український мед. А наскільки я знаю, там в Лондоні дуже ретельно, ну, я б сказав, навіть надто ретельно перевіряють цей мед.
Надто, да.
Комісія. Знаєте цю, як це проходить? Вам розповідав Сашко, чи може хтось інший?
Ні, Саша не розповідав, але я знаю, що і на нитраты, і на влажность, на все там влажность должна не превышать 18-20, 20 это уже очень много процентов влажности.
Угу.
Влага то все равно ж знаходиться в медові.
Ну так.
Но не більше 18% должно быть, не более.
Угу.
Понимаете? Ну, вони дуже прискіпливі. Ну, в нас вивозять тут за границю мед, наші возять на продажу туди, ну, на заводи там.
Так.
Вот. Їх дуже тщательно проверяють, аналізи делають, щоб, не дай Бог, де-то які-то нітрати, які-то хімікати попали у мед.
Угу. Слухайте,
У нас цього не може бути, тому що ми уверені в этом. У нас тут нема ні полей таких, не это, ніде нітратів нема, не травиться поля.
виходить чиста місцевість там, так, біля Циркунів?
Да.
Пане Борисе, а скажіть, а зараз як? Там же дуже багато залишилося усілякого і в землі від залишки снарядів, ракет і так далі, і так далі. Вони ж там розпадатимуться, якісь хімічні речовини в землю, напевне, потрапили. Чи це все ж таки не в такій кількості, щоб на якість меду якось вплинуло?
Ну, я вам скажу, що в прошлом году вони і травили нас, снаряди взривалися в воздухі, і получався хімікат такий, над центром села взривалось.
Угу.
І по вітру воно йшло. І якраз йшло в нашу сторону, воно туман такий, як вроді туман пішов.
Хух.
Ми і вікна закривали, і двері закривали, ховалися, ну, а утром подимались, звісно, чумними. Вони травили нас, і фосфором на нас шурували. Сразу горіло по 7, по 8 домов за одно мгновение горіло.
Угу.
Ну, не на тих наскочили.
Це ж скільки
Ми все одно живучі.
це ж скільки наша українська земля взяла, на жаль, прийняла на себе. Але знов-таки, я до того, що якимось дивним чином це на якості меда не вплинуло, так?
Ні, не вплинуло. І то в мене їхній подарок до сих пор он під грушею.
Дивно, але... Ага.
Ракета града влупила.
Ну, безпечно, безпечно, наскільки я знаю, да?
Да, я МЧС визивав, вони приїхали, провірили, сказали пуста. Втору ракету я їх попросив, вона була в центрі дороги, якраз в'їзда у ворота.
Угу.
І смерча вже більша ракета. Вони зацепили, тросом вирвали.
Пане Борисе, а давайте ще про мед поговоримо.
Тоже труба осталась.
Як ви до нього ставитесь? Коли ви починаєте, скажімо, викачування перше, от в нормальні часи, в мирні часи?
В мирні часи, где-то числа 25-27 мая, это перший мед іде.
Ага, вже в травні, наприкінці травня починаєте, так?
Був, ішов,
Угу.
да. Ну, було трошки пізніше, ну, перша качка йшла где-то до 14 июня.
Ага.
Перша качка виходила. Ну, було таке время, що по 3 рази ми качали мед за сезон.
Ох.
Да. Мед дуже добрий і дуже гарний було.
Фантастика. І коли... А в цьому...
І люди брали, покупали в нас, і дітки, я ж говорю, ми в прошлому году тут волонтер був Ігор Володимирович.
Угу.
Ми давали йому мед там діткам, якраз який-то праздник був, що вони там прянички собі пекли, і нужен було мед.
Так.
Ну, ми без розговору цей мед, пожалуйста, скільки треба було, ми відрами по 30 кілограм, по 25 кілограм віддавали.
Я так розумію, що у вас, напевне, мед різних видів, і різнотравний, і з лип, да, і так далі, з акацій.
Да.
Угу.
Ну, большинство тут і акація була, і акація домішана, і липа, разнотрав'я, ну, дуже гарний мед, що там говорити.
А який, на вашу думку, найкращий мед?
Ну, найкращий мед це з акації, це безусловно.
Ага.
Так.
Есть такие какие-то растения, я даже не знаю, что він, вот я в этом году мало у нас вообще меда мы качнули, ну буквально, я вам скажу, ну килограмм, может, 30, більше я не став викачувати, потому що, ну що забирати последню пчел, якщо нема, все повигорало, все это, нічого.
30 кілограмів цього сезону всього-навсього?
Да.
Ой-ой-ой, це після, як ви сказали, 1,5 тонни, так?
Да.
Ой-ой-ой, нічого собі.
Это вообще был шок, это шок был.
Фух, та я можу тільки здогадатися.
Ну, дело в том, что мы увеличивали, рассоединяли пасеки, объединялись они, семьи, конечно, но мы их кормили, чтобы хотя бы восстановить пасеку на то место, яке було в прошлому до війни. І то ми не восстановили, ми где-то восстановили сейчас в общей сложности где-то около 70 семей.
Угу. Ага. Це замість 120, так? Наскільки я...
Замість 120, да.
120, ага. І я знов-таки бачив, що ви почали використовувати новий матеріал, точніше, для вуликів, так? Який синтетичний.
Да, вот это мы заказали, точнее Саша заказал формы на Западной Украине, там парень занимается этим делом, делая формы.
А, це спеціально для бджіл, так?
И да.
Тобто він не шкодить їм ніяк, оцей синтетичний матеріал. Угу.
Ні. Вони дуже теплі. В жару пчолки не виходять на наружу, а в дерев'яних ульях пчела половина, якщо дуже жарко, то вони виходять на наружу, давая молодежи, щоб молодежь работала там в улье.
Угу. Угу.
А старые пчелки, они выходят и висять бородой возле улья.
Угу. Угу.
А з цих ульїв вони не виходять, вони працюють дуже гарно в них.
Ох.
І зимують дуже гарно, тому що температура в ульї, як би там не була, зимою на 15-20 градусів.
Угу.
Вони в клуб зжимаються, а чим їм тепліше, тим менше вони споживають меду, менше переповняються в них кишечнички.
Ага.
І вони дольше можуть видержати. І 4, ну у нас таке условия тут, що 4 і 5 місяців пчоли сидять у клубах, у ульях до обльота.
Угу.
Ну, от, а через що эти синтетичні улья ППХовские, они очень хорошие и легкие, и в експлуатації дуже гарні.
Угу. А, ну добре. Ну і знов-таки дерево не треба витрачати зайвого разу.
Да.
Пане Борисе, а скажіть, будь ласка, які надії на наступний рік? Я розумію, що, може, надто рано про це казати, але все ж таки ви якось плануєте майбутнє?
Не, ну плануємо, конечно, плануємо. Я там прицеп роблю, там вже заканчую, можна сказати, що заканчую прицеп. Прицеп великий, на прицеп вміщується в один ряд, если 30 ульев, это з выдвижной стрелой. Если выдвижную стрелу не робити на 5 метрів, щоб видвигалася, то Влізе 40. Якщо в два яруса ставити, то 80 ульїв можемо загрузити і потихеньку на кочовку перевозити де-то на подсолнух.
Угу.
Планируем, на будущий год планируем це.
А десь тут, як і завжди, поблизу Циркунів, чи...
Ну, где-то, не, где-то сюда, в Дергачі, где-то до, поблизості, да, на Мерчик, Люботин, може, де-то в цих краях.
Ага, ну, поблизу.
Ну, ми спочатку поїдемо, розвідаємо усе, подивимося, де лучші міста, де що.
Угу. Ви знаєте, я вам зізнаюся чесно, я от до розмови з вами навіть не думав, що у нас от в таких містах, які знаходяться там буквально в кількох десятках кілометрів від такого мегаполіса, як Харків, ну, я маю на увазі не надто чистого, да, з екологічної точки зору, от є такі чисті місця, які дозволяють отримувати якісний, гарний екологічний мед, який завойовує навіть нагороди на престижних таких конкурсах, як лондонський. Це просто диво.
Ну да, якщо б були б які-то хімікати там или що, ми б в Лондоні ж не пройшли би.
<laughs> Звичайно, звичайно.
Там же аналізи беруть не хороші ж лабораторії.
Так. Ну, мало того, да, звичайно, вони
Туди ж везуть, не тільки ж ми везли, туди і з Австралії везли, і з Америки везли.
із всього світу, так, і, звичайно ж, і при тому ж, да, там сліпа дегустація, що називається, тобто не знають конкретно, звідки мед, чий і так далі.
Всього світу ж везуть.
А ви до Великої війни у Харків, сподіваюсь, їздили продавати мед?
Да. Ні, в мене не на дому забирали сразу.
А, все на дому.
Приходили і по новій пошті, і в Западну Україну я по 10 відер висилав, і в Харкові тут у мене в Харкові, харківчани в основному забирали мед.
Ага. Угу. Тобто вже на дому. Ну, принаймні, слухайте, принаймні ваші координати знаю, так що дай Боже, живі, здорові будемо наступного року.
Да.
<laughs> З вами зустрінемося.
Да.
Дуже хочеться скуштувати вашого меда, а я бажаю, щоб все налагодилось.
А ви приїжджайте зараз.
І ух ти, ну ви ж кажете, ви там ледь-ледь накачали.
Ні, ну для хороших людей можна ж трошки вгостити.
А, дякую, дякую, дякую. Може, і скористаюся нагодою, якщо буде час. Ну,
Ми не тільки мед, ми і медовий крем робимо вже самі.
ух ти, слухайте, інтригуєте просто. Пане Борисе, ну я вдячний.
Да.
Знов таки ще раз хочу сказати, я дуже сподіваюся, що, дай Боже, наступного року вже в переможній Україні буде можливість куштувати добрий, нормальний наш мед з наших українських бджіл. Дякую вам щиро за вашу працю разом з компаньйоном Олександром Паріком. Нагадаю, що говорили ми зараз з Борисом Юрчуком, пасічником, бджоляром з Циркунів, бджоли якого пережили російську навалу, слава Богу, вижили і дають мед, дай Боже, щоб і наступного року давали. Спасибі величезне вам, пане Борисе, на все добре. А зараз у нас, як завжди, невеличка музична пауза. Потім ми повернемося і поговоримо про, ну, власне, про економіку. Отже, не перемикайтесь, будьте з нами на хвилі Радіо Накипіло.